Ой, китаєць ти китаєць. Я все одно не розумію, що ти там пишеш по своєму китайському. Чи корейський, чи китайський. Ну переведи мені на нашу мову. Чи ти й сам не знаєш, що ти то пишеш? Аби що-небудь наляпать, да? Потапаємо по екранчику пальчик вгору. 157 людей, а пальчиків чогось тільки 17. Давайте зробимо 50. А сердечка де мої? Де моє сердечко? М? Народ. О, дякую. Я вам вдячна за сердечки. Дякую, дякую, дякую. Що ви це писали, писали, чіпятали, чіпятали і пальчики устали. 19 є, давайте 20-й. Хто 20-й дасть? А що в мене чат зупинився? Привіт, привіт, привіт. Так беріть, сідайте, кушайте. Включайте телевізор і дивіться на мене, як я це їм. Тут всього лиш, я вам чесно скажу, дві ложки макаронів і один помідор. Просто я розмазала по тарілці. Привіт, привіт із Нерунге. Сніданок – это завтрак.
Дякую вам, дякую. Дякую за підтримку. Угу. Все, я покушала. Сейчас буду чай пить. Дякую, дякую, дякую. Ой, неприлично писати гадості незнайомій людині. Ні, вафель на десерт не буде. Че Гевара, ух ти, Че Гевара, ти прийшов. <laughs> А Вася лапух як пішов оцей з кінцями. Ну, лапух він і в Африці лапух. Привіт, хай-хай, пальчик вгору нажимай. Вітаю, вітаю, вітаю. Віталій Калінський, господі. А як свині кушають, а ну ви можете описати? Мені ж цікаво.